Сьогодні Кременчуцька міська рада гостинно відкрила свої двері для учнівського самоврядування. У теплій та діловій атмосфері молоді лідери мали змогу обговорити питання благодійності, а саме план проведення щорічної акції «Святий Миколай дітям», яка вже традиційно об'єднує десятки кременчужан навколо доброї справи.
Сьогодні у нас тема – це благодійність, благодійність в нашому місті, благодійність в школах. І ми хочемо поспілкуватися про те, які благодійні заходи проходять, кому допомагають навчальні заклади. Це є і наші військові, звісно, ми їм зараз допомагаємо, це є першочергове. У нас є і діти, які потребують допомоги, уваги, є люди похилого віку, є тварини. І це дуже така велика тема благодійність. Сьогодні ми про неї спілкуємося, сьогодні ми розказуємо про те, які заходи проходять в навчальних закладів. Це зроблено для того, щоб вони могли обмінятися якимось досвідом.
До заходу долучився і міський голова Кременчука Віталій Малецький, який наголосив, що участь школярів у громадських ініціативах – це важливий крок до формування активної та небайдужої молоді.
Сьогодні дійсно основним викликом для України є війна, це завершення війни на справедливих умовах для України, це мир, це досягнення миру. І зараз ми всі маємо робити якомога більше для того, щоб це сталося в найближчій перспективі. Ми допомагаємо Збройним силам, допомагаємо їм щоденно. Одним з ваших сьогоднішніх завдань буде підготовка акції «Святий Миколай дітям». Ці заходи треба максимально частіше проводити. І дуже дякую молодіжному парламенту Кременчука, комітету молодіжних організацій, що протягом року в них є кілька цікавих таких проєктів, в яких долучаються до них і волонтери, і підприємці, соціально відповідальний бізнес, як ми його називаємо, який готовий якісь соціальні проекти підтримувати.
Акція «Святий Миколай дітям» – це щорічний захід, завдяки якому у свято діти отримують те тепло та щастя, якого інколи так потребують.
сто сімдесят мрій дітей ми змогли здійснити завдяки марафону написання листів в минулому році. В магазинів в минулому році у нас було двадцять шість та сто шістдесят дев'ять волонтерів ми змогли долучити. Були навіть ті волонтери, які, які стояли там три зміни, це весь день, тобто зранку і до вечора, інформували містян і збирали там, навіть писали, що приїдьте в нас заберіть, тому що там у нас вже повні пакети. І це дуже було приємно, що дійсно ми можемо разом з вами допомогти, бо без вас ми б це все не могли зібрати. Сьогодні маю надію, що ми дуже гарно з вами поспівпрацюємо і дізнаємося, що ж ми можемо проводити в ваших навчальних закладах в межах благодійної акції.
Для самих школярів цей день став не лише корисним, а й натхненним, адже вони отримали можливість ближче познайомитись, поділитись ідеями та спланувати подальшу співпрацю у дружній неформальній атмосфері. Кожен із присутніх поділився своїми враженнями від дня, проведеного у стінах виконавчого органу влади.
Сьогодні ми відвідали місце, а, де нам показували всі камери міста. А, Було дуже цікаво, пізнавально та, на мій погляд, корисно. Також нам е, розповідали про акцію «Святий Миколай дітям». А, Ця акція проходить кожного року, і особливо наш, е, наш заклад та е, всі ми долучаємось до неї.
Мені було цікаво дивитися на камери спостереження по всьому місту, які бувають випадки, Д Т П. Ми говорили про благодійність Святого Миколая та проблеми міста з мером. Мені дуже сподобався цей захід.
Учасники заходу розійшлись з гарним настроєм і спільним бажанням зробити цьогорічну акцію особливою, щоб кожна дитина відчула тепло і турботу напередодні зимових свят. Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.